Якщо вас також турбує проблема з випадінням волосся, то це відео для вас. Це базовий набір ретельного догляду за волоссям будь-якого типу від українського бренду Hillary Cosmetics. Попередньо зволожуємо шкіру голови та наносимо скраб за допомогою аплікатора. Я роблю пробори, наношу його, а потім все разом масажними рухами розмасажовую цей скраб по цілій голові протягом 3-5 хвилин. Приблизно так це все виглядає. Скраб стимулює мікроциркуляцію та видаляє омертвілі клітини, що є дуже важливим. Ретельно змиваю шампунем з водою. Промокую волосся та шкіру голови рушником та трішки підсушую. Далі беру багатофункціональну висококонцентровану сиворотку на рослинній основі, яка запобігає випадінню волосся, та наношу її на шкіру голови. Після нанесення масажую кілька хвилин. Сироватка заспокоює шкіру голови та живить волосся біля коріння. Після нанесення сиворотка не потребує змивання, тому продовжую буденну рутину. За 3 місяці регулярного використання зростання волосся підвищується на 57%, а випадіння зменшується більше як на 63%. Тому, дівчатка, користуйтесь. На сайті зараз діє знижка мінус 41% на цей набір, тому не прогавте свій шанс. Пока-пока!